Всім привіт зі спекотного, але сьогодні трішки похмурого Шарм-ель-Шейха. З вами, як завжди, Євген.
Та Алла Панюта, і зараз ми знаходимося в готелі Albatros Sharm Resort.
Але більшість місцевих його знають більше під назвою Beach Albatros, особливо таксисти. Так що, якщо ви сюди будете добиратися своїм ходом і будете замовляти трансфер чи таксі, то вказуйте краще назву Beach Albatros. І сьогодні, по факту, вже третій день нашого перебування в Єгипті. Ну добре, перший не будемо рахувати, ми там приїхали ввечері, сонце вже сіло, була 6 чи 7 вечора, не рахуємо. Сьогодні другий повноцінний день в Шарм-ель-Шейху, а я навіть мізинчика не занурив у Червоне море. Хоча я така людина, яка просто обожнює плавати. Тому сьогодні треба виправити цей недолік, і це ми обов'язково зробимо. Бо Алла вчора хоча б поплавала у готельному басейні з підігрівом. Тобі сподобалось?
Дуже, тому сьогодні я плаваю в басейні, а ти в Червоному морі.
Я її занурю в Червоне море, ось побачите. Але спочатку ми сходимо на обід, якраз вам його покажемо, а то зараз так дорелаксуємося, що повториться вчорашній день. З'їмо по морозиву, і тут буде хоп, і вже вечеря. Хоча у нас сьогодні ж по плану цікава вечеря, презент від готелю. Це ми вам все покажемо і розкажемо, а поки що ми починаємо свій день уже в день зі склянки кави. Давай, цокнемося. Бум! Бо нагадаю, для мене мережа Albatros – це найкавовіша мережа готелів в Єгипті. Тут готують дуже смачну каву. А день починається у нас в день, тому що ранок у нас був не у нас, у мене був зайнятий роботою, а у Алли був зайнятий чим? Відпочинком, релаксом, так? До речі, великий готелю респект, що сніданок триває з 7 ранку до 10:30, бо сьогодні я не спеціально, але зміг вийти в ресторан тільки о 10 годині. І добре, що він працював ще півгодини, і я зміг поснідати. До речі, ось такий у нас був стандартний єгипетський сніданок. Омлет, фалафель, сосиски, фета, огірки, помідори, баклажани, бо, нагадаю, в Єгипті найсмачніші баклажани у світі, місцеві їх просто вміють готувати. А от що зараз буде на обід, ходімо дізнаємось.
На обід подають овочеве рагу, тушковані овочі, телятина, рис, варений рис та варені овочі, Макарони, риба і картопля. Також є дуже велика кількість всіляких булочок. Тут навіть своя пекарня, я так розумію. Є суп овочевий та морковний. Також в готелі подають пасту і курочка гриль. Доволі немаленький асортимент фруктів та солодощів. Навіть мандарини є, банани, фінік і дуже-дуже соковиті апельсини. Прям взагалі топчик. Це рай для солодкоїжок, всілякі тортики. Тут навіть можна по кольору вибирати, чого хочеться скуштувати. Ну і, звісно, стіл з овочами. А ще дуже подобається, що в барі можна замовляти любий напій, і вам його приносить офіціант до столику. І тут також готують смачну каву. Якщо ви хочете їсти на терасі ресторану, то потрібно охороняти свій обід. Ви тільки погляньте на ці морди, які так і прагнуть щось тащити з твоєї тарілки. Тут все злітається, злітається.
Алла показала вам асортимент в ресторані, а ось те, що обрали ми собі на обід. А саме картопля, риба, телятина, курка на грилі. Алла вже курку скуштувала, сказала, що мега соковита. Рибу я також скуштував. Можу зробити це на камеру, бо якщо ви дивитесь це під їжу, нагоню вам апетиту трішки. Це звичайна єгипетська риба, я не знаю, що за сорт, але також соковита. Та не в роті. Що у нас є? Помідори, апельсин і хмільний квас. Ваше здоров'я. Яким би не був ситним обід, морозиво – це святе. Особливо в цьому готелі воно мега смачне. І сьогодні є новий вид. Якщо вчора було орео шоколадне та біле, то сьогодні з'явилося манго. Будемо куштувати.
Таке відчуття, що я їм не морозиво зі смаком манго, а заморожене манго. Дуже смачно.
Albatros Sharm Resort особисто для мене це якесь магічне місце, бо, нагадаю, я людина, яка обожнює плавати в морі, але яка до сих пір не може дійти до пляжу. Бо ми з Аллою гуляємо по території готелю, і тут, куди не прийди, відкривається шикарна панорама на бухту Шарм-ель-Майя та на старе місто. І ти просто приходиш, тебе цей вид приковує погляд, і ти просто стоїш і насолоджуєшся.
І, до речі, Albatros Sharm Resort – це єдиний готель, який має такий класний вид на цю бухту. Бо, звісно, готелі тут ще є, але всі вони знаходяться ось там внизу, тому такого виду у них немає. Все-таки Beach Albatros, нагадаю, цей же готель також називається, він знаходиться зверху і, ну, дуже класний вид. Але треба якось дійти до пляжу. Якщо ви захочете поплавати в морі, вам, звісно, треба якось спуститися вниз. І тут готель задовільняє як вимогливих спортсменів, так і лінивих тюленів. Бо є два варіанти спуску. Це ліфт, до речі, дуже зручний варіант, якщо ви відпочиваєте з малою дитиною. І якщо вам необхідно на пляж прийти з візочком, то можна зайти в ліфт і комфортно спуститися. Але якщо ви хочете не тільки відпочивати, а й трішки спалювати калорії, то в наявності є ось такі сходинки. Якщо вам цікаво, на якій приблизно висоті відносно пляжу знаходиться територія готелю, то орієнтуйтесь приблизно на 9-поверхову будівлю. Саме стільки поверхів ми проїхались на ліфті, хоча ця конструкція трішки вища, бо є ще два невеликих вікна, і тому будівля, в висоту, я думаю, метрів 30 є. Стосовно пляжу, я бачу, що захід в море доволі пологий. Так, звісно, в воді є невеликі камені, але я думаю, що заходити комфортно. Це я зараз перевірю, але саме ось тут я не бачу ніякого коралу. Проте, якщо зміститися вліво, то, по-перше, я коли стояв на висоті, я бачив начебто коралову стіну невелику, кораловий риф. Плюс я бачу, що ось там плавають з маскою, а значить, точно дивляться на підводний світ. Але ми з Аллою щойно зрозуміли, що вона вже не має з собою маски для снорклінгу. Тому поплавати сьогодні я зможу, але потім треба прогулятися в магазин і виправити цю ситуацію. Бо я полюбляю дивитися на підводний світ, а без маски в Червоному морі це проблематично робити, бо море дуже і дуже солоне, і хоч я без проблем відкриваю очі під водою, проте потім вони трішки печуть від солі. На жаль, в цій поїздці ми не лише без маски, а ще й без термометра, тому температуру води я зможу вам сказати лише по особистим відчуттям. І от моє тіло каже, що водичка приблизно 23 градуси. Не те, щоб некомфортно, просто треба декілька секунд чи десятків секунд, щоб зайти і акліматизуватися. А далі вже вода комфортна, я ось без проблем плаваю, але в таку не дуже сонячну погоду і з такою температурою води мені навряд чи вдасться затягнути Аллу в море. Вона хіба що <laughs> зайде у воду в той день, коли ось цей корабель попливе по Червоному морю. Вона взагалі чекає, щоб я пошвидше поплавав і повернувся на берег, а вона пішла плавати в теплому басейні, бо там водичка як чай. А тут трішки прохолодний чай. І стосовно заходу в море, то тут така суміш піску та каменів. Буває, ніжкам комфортно стояти, буває, щось трішки колеться чи шершаве. І навіть неозброєним оком коралів, звісно, саме ось тут я не бачу, але рибки біля мене плавають жовтенькі. Тому тут є сенс брати маску, щось побачити можна. Особливо, якщо попливете ось в ту сторону. Вода в морі дійсно кайфова, якихось 5-10 секунд акліматизації, і я просто не хотів звідти виходити. Я плавав би і плавав. Але я пообіцяв Алі, що вона поплаває в басейні, і ми сюди прийшли. Я також, як бачите, занурив ноги в воду, і по першим відчуттям здалося, що вода в басейні набагато тепліша, ніж в морі. Але коли я посидів з зануреними ногами хвилин 10, то я б вже й не сказав, що вода прямо чай. Так, градусів 27, звісно, є, але ми бачили і тепліші басейни в інших готелях. Як бачите, захід сонця зараз в самому розгарі, просто його зараз не видно із-за хмар, але на годиннику майже 6 вечора, і в морі, і в басейні зараз немає жодного туриста. Всі вони розійшлися або по номерам, або пішли в бар, або готуються до вечері. Але у нас, нагадаю, сьогодні індивідуальна вечеря, презент від готелю. І ви, можливо, подумаєте, ага, це ви заїхали, готель побачив, що ви блогери, і зробив вам такий подарунок. Але насправді ні, тому що нам про цю вечерю сказали ще під час заселення, до того моменту, коли я навіть дістав камеру. Я думаю, справа в тому, що, нагадаю, в цій поїздці я все житло бронюю через Booking, і Albatros Sharm не став виключенням. І коли я обирав категорію номера, Були два варіанти. Ну, їх більше було, але були два найдешевші варіанти. Це просто стандарт і інший номер – це для молодят. Причому номер для молодят коштував всього на $1 за добу дорожче. І от як тільки ми заїхали, можливо, на це вплинула наша резервація. Вони побачили, що ми з букінга, подумали, що ми молодята, нагадаю, з 10-річним подружнім стажем, і нам підвищили категорію номера і відразу сказали, що у вас завтра буде індивідуальна вечеря. Причому обирайте, це буде гриль чи морепродукти. Ми, звісно, вибрали морепродукти. І сьогодні десь в день нам принесли спеціальне запрошення. Сказали, приходьте в основний ресторан, той, який знаходиться біля моря, поближче до моря, о 20:30.
Ми прийшли на вечерю до головного ресторану Albatros Sharm Resort, де на нас вже чекає спеціальна вечеря. Ви тільки зацініть об'єм цієї тарілки. Великі креветки варені, кальмар у фритюрі, креветки у фритюрі, риба, рис і ще подається хумус та овочевий салат.
І це ж тільки Алина порція. У мене є абсолютно така сама.
Наскільки я пам'ятаю, що кальмар був дуже ніжний і у нього дуже маленький термін для приготування, там ще 40 секунд чи до хвилини, але тут кальмар настільки ніжно приготовлений, що він аж тане в роті.
Коментар Алли стосовно кальмару я підтверджую. Дуже ніжний та не в роті. Також я вже скуштував креветку. І ще раз це зроблю. Смачна креветка у фритюрі. Що стосується риби, то це та, що була і на обід. Нагадує трохи пангасіус, може це він і є. І що я ще не скуштував? Креветку. Звичайну, варену. Креветка і в Африці креветка. Це, як то кажуть, любов з першого погляду. Відверто кажучи, я дуже приємно здивований нашою сьогоднішньою вечерею. У мене є просто досвід порівняння з іншими ресторанами а-ля карт, навіть п'ятизіркових готелей Шарму, а нагадаю, цей Альбатрос – це четвірка. І сьогодні було все достойно. А на цьому це відео буду завершувати, проте попереду вас чекають все нові і нові випуски з Єгипту. І от щоб їх не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось.